Євгенія Тимошенко та Артур Чечоткін кохають один одного, але разом поки що не живуть. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н «Особливе» розповіла бабуся нового бойфренда, екс-прем'єра Людмила Казанкова. А ще вона запевнила, серцем відчуває, що Артур і Женя незабаром справлять весілля.
Людмила Григорівна Казанкова всі свої сімдесят два роки прожила в Одесі. Працювала продавчиною в гастрономі, навпроти дому, в самому середмісті. У неї дві доньки, онука та онук. Артур – бабусина радість, бо невдовзі може зробити її родичкою Юлії Тимошенко.
Любят, любят, они и любят друг друга.
Сам онук Людмили Григорівни свої стосунки з Євгенією Тимошенко не коментує.
Сделайте одолжение, забудьте этот номер.
Артур Чечоткін познайомився з Женею два роки тому в Одесі на відкритті її ресторану. Тоді донька екс-прем'єра була дружиною британського рокера Шона Кара. Знайомі Артура запевняють, саме він запаморочив дівчині голову і заради нього вона кинула чоловіка. Бабця підтверджує, її красеню онуку відмовити неможливо.
Ну, говорят, что девушки его очень любят. Он
Они любят, да. Ну а что я могу сделать, что они любят?
Проте, як стало відомо Т С Н «Особливе», Чечоткін і сам заради Євгенії розстався із подругою. Світлана – американка російського походження, однолітка Жені і навіть чимось на неї схожа. Людмила Григорівна певна, з донькою Тимошенко в її Артура серйозно. Хоча живуть вони поки що окремо. Євгенія у своєму будинку у Конча-Заспі, Артур в орендованій за тисячу доларів на місяць квартирі у центрі столиці.
Какое они имеют право жить? Порядок должен быть порядком.
Поріднитися з родиною опального політика Людмила Казанкова не проти.
Господи, дай Бог, я хочу, чтобы они были счастливы и здоровы. Мое желание, и чтобы Юля быстрее вышла.
А свого онука вона вважає вигідною партією для Євгенії.
Артур у меня вообще, это прелесть наша, это наша жизнь.
Бабця гордиться. З восьми років онук займається карате. Вона сама відвела його до секції, аби вмів себе захищати. Бо хлопець він невисокий, до того ж батько пішов із сім'ї, коли синові не було і року. Тепер мріє, аби Туся, так Чечоткіна називають рідні, розбагатів. Але певна, з Женею він не тому, що вона фігурує у рейтингу найзаможніших наречених України.
Мне главное, чтобы они любили друг друга. Вот жизнь в чем заключается. Это что, зависит от должности? Сердцу не прикажешь.
Заради онукового добробуту бабуся готова пожертвувати власною свободою.
Я бы хотела миллиардера себе найти, чтобы сделать его миллионером, чтобы я все детям отдала.
Женю Людмила Григорівна бачила лише по телевізору. Світлин, де вони з Артуром разом, немає.
А зачем она мне сейчас пока нужна? Я ее так видела.
Але показати інше фото онука погоджується.
Підіймається у квартиру на третьому поверсі, де, до речі, і виріс Артур, а виходить уже в іншому одязі і виносить світлину, на якій онукові немає ще й десяти.
Вот он, красавчик мой.
Мати Чечоткіна уже шістнадцять років живе у Нью-Йорку, працює в аптеці. Свою юність провів в Америці і Артур. Що він там робив, бабуся не розказує.
Я не хочу говорить, чем он занимается. Я- Ну, не бандюга, не ворюга.
Бруклінські знайомі Артура розповіли Т С Н Особливе, що в Америці він багато кому заборгував. Бабуся його виправдовує.
Неправда. Просто бывает, что нету чем рассчитаться, но все равно он рассчитывается со всеми. Пусть он, они не гавкают. Он работает, бедный, э, пашет, как папа Карло.
Проте в особистому житті, певна Людмила Григорівна, Тусі нарешті пощастило.
А почему вы так думаете, что она его половинка?
Ну, я так думаю. А мы, я никогда не ошибаюсь. Я овен, если я говорю, то это точно.
Т С Н Особливе. Один плюс один.